У ніч з вівторка на середу силовики знову били людей на Майдані у Києві. А це означає, що столиця і ті люди, які вийшли на її вулиці і площі, ще більше потребують нашої з вами підтримки. Одна група бродівчан виїхала до столиці цієї ночі, інша мала виїжджати в обідню пору. Втім, коли люди зібралися вже зі своїми речами і з прапором перед адміністративним будинком Бродівської районної ради, стало відомо, що перевізник відмовився їхати до Києва. І районний штаб національного спротиву почав терміново шукати інший транспорт. Як пояснили нам учасники виїзду, автобус не вирушив у дорогу через технічну несправність. Люди їдуть, бо іншого виходу не бачать. А внутрішня мотивація настільки сильна, що здатна переконати найнерішучіших краян здолати будь-які, в тому числі і силові перешкоди на шляху до свободи і захисту людської гідності.
І, і на Сході люди підтримують, люди бояться. Ми боїмося, ми боїмося менше, але дух нас сильніший. Ми їх переможемо.
Ви жінка такого поважного віку, вам не страшно їхати?
Не страшно зовсім. За долю своїх дітей, внуків. Не можна боротися з таким, спокійно спати, спокійно жити, не сплю. Якщо навіть і помру там, бо в мене великий тиск, то за Україну.
Хто з вашої родини ще їде з вами сьогодні?
Чоловік їздив. Зараз даний час він працює, він тиждень на роботі, тиждень вдома. Я покинула все вдома, всю господарку, нікого вдома немає, закрила хату і поїхала. Що буде, то буде, Божа воля.
Що ми не йдемо вболівати за якусь е, певну е, владу, яка б вона не була, ми йдемо просто підтримати майбутнє нашої держави. Ось так, на такому е, рішучому варіанті я стою і буду підтримувати.
Чи не важко вам фізично? Ви щойно повернулися з Майдану і сьогодні вже знов їдете туди.
Ага. Я практично скажу чесно, коли я їхав з понеділка на вівторок в ніч і вивозив хлопців, нас їхало одинадцять чоловік, то я фактично і гадки не мав і не сподівався, що саме так може трапитися. Це я не сподівався. Але якщо дивлячись на цю владу злочинну, то вона практично каже одне, думає друге, а робить третє. Звичайно, ось така подія, звичайно, я мушу бути серед тих хлопців, тому прийняти таке рішення поїхати і допомогти. Логіка розвитку подій і становлення людей як патріотів на Майдані. От, наприклад, якщо ми тільки приїхали на Майдан, на Майдан, то був такий ось лозунг у нас. Тут в мене трошки було написано «Я тут не за гроші», емблема, спільна справа, громадський рух до відставки Януковича. Це діяло на протязі двох-трьох діб. Потім, звичайно, в зв'язку з тим, що революція розвивалася, лідери від, від народу, я так вважаю, лідери від народу, мається на увазі Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Олег Тягнибок, постійно спілкуючись з громадою, з міжнародними організаціями, і в тому числі з політиками, поступово розвивали Діючі лозунги. І вже буквально через декілька днів лозунг став «Я не піду з Майдану» до відставки Януковича. Це значить, якщо на перших порах людина приїжджала, люба людина приїжджала на Майдан для того, щоб прийняти рішення, бути на Майдані чи не бути, то, скажімо, через два-три дні, коли вже лозунг був «Я не піду з Майдану», то практично на Майдані вже були ті люди, які однозначно прийняли рішення залишатися на Майдані до кінця Януковича і до нашої перемоги. До нашої перемоги.
Яка ситуація зараз у вашому селі? Чи люди піднімаються активно і чи хочуть їхати підтримувати Київ?
Ну, у нас ситуація, ну, як вам сказати, досить всі підтримують, всі настроєні їхати. Ну, нема можливості багато людей. Але всі, але всі хочуть. Ну, в селі самі знаєте як. І господарки, і все.
Угу. Скільки з вами їде з вашого села людей?
У нас їде сьогодні четверо.
А чи є вже на Майдані, не знаю.
Ну, того не знаю. Були, хто вернувся вже, а хто ще буде їхати. Ну, наскільки я знаю, що до закінчення тижня ще багато буде під'їжджати наших.
Ми займаємося своєю справою і кинули все, і їдемо на Майдан, тому що б'ють наших співвітчизників, наших земляків, і ми того не допустимо, щоб так було. І бажаю і хочу, щоб більше таких прихильників, як ми, їхало на Київ, а не стояли і ходили, і в чатах переписувалися, які ми там погані і ще щось, і ще щось. А щоб їхали на Київ і відстоювали своє слово, свободу слова і, і своє право.
Свої права.
Дякую.
Чи будете ви якісь гасла скандувати, якісь пісні, може, завчили?
Обов'язково. Ми будемо співати гімн України і співати наші українські пісні.
Слава Україні! Понад усе! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!